Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною і я в магазині Аврора. Запрошую вас на перегляд. Сидіння для унітазу Перлина 199. Приїхала новинка, килимок для ванної кімнати круглий, масажний. Є декілька кольорів: зелений, рожевий, фіолетовий, ціна 169 гривень. Килимок для холодильника салатового відтінку та блакитного, ціна 19 гривень. Фольга на плиту розмір 60 на 44 см, 12 гривень. Пластиковий контейнер 39. Тримач для ванної кімнати на присосках 27. Комплект постільної білизни. Розмір 1,80 м на 2,15 м, наволочка 50 на 70 см, 2 штуки в наборі. Ціна 500 гривень. Три варіанти на вибір. Чохол для одягу 60 на 90. Велика палітра кольорів, є з малюнком, є однотонний, коричневий, малиновий, фіолетовий, чорний, блакитний. Ціна 55 гривень. Таз пластиковий прямокутний 88, 10-літровий. Миска пластикова незабудка 69, 9-літрова. Відро господарське 12-літрове 109. Килимок для занять спортом жовтий, салатовий та блакитний 119, 60 на 1,40 м. Сокира кухонна 279. Набір подарунковий термос та 3 чашки, ціна 299. Термочашка чорного кольору 199. Термос у двох відтінках червоний та білий 139. Об'ємом 325 мл. 350 каструля з кришкою, об'єм 2 літри 400 мл.
220 каструля на 2 літри 200 мл. Іграшка дитяча інтерактивна песик 299. Великий конструктор із серії «Космічні дослідження», ціна 650 гривень. Сковорідка, антипригарне покриття діаметром 26 см. Підходить для всіх видів плит, ціна 400 гривень. Термосумки для зберігання продуктів меншого розміру 99, велика також 99. Форма для випікання серця із защіпкою 77. Набір металевих форм для випікання кексів 6 штук 24. Форма з антипригарним покриттям квадратної форми 179. Дошка бамбукова для нарізання 129. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт 77. Дошка дерев'яна 34 на 23 119. Форма для випікання металева кругла 69. Набір бамбукових паличок 22 гривні. Лопатка дерев'яна 7. Трубочки паперові для напоїв 19. Такий набір 25 штук, також 19 гривень. Ніж для піци 24 з пластиковою ручкою і такий варіант 34. Столові прибори у коробці, виделка та ложка 69. Цікаві новинки, палички чарівні для солі чи перцю, ціна 34. Кришка пластикова, кольорова 2 гривні. Така 4 для гарячого консервування. Паяльник газовий для кемпінгу та походів 229. Пальник для газового балона 88. Набір кухонних ножів з ножицями 149, 6 предметів. Часникодавка 69. Точилка кухонна 64. Ємкість металева з герметичною кришкою 229.
Ківш з нержавіючої сталі з скляною кришкою. Високоякісна нержавіюча сталь зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. 1 літра 100 мл, ціна 350 гривень. Ківш з кришкою скляною від Браво Шеф, високоякісна нержавіюча сталь товщиною 0,4 мм. Підходить для усіх видів плит. Ціна такого ковша 299 гривень. Сковорода алюмінієва без кришки 99 діаметром 14 см. Червона та синя. Алюміній залізо, ручка силіконова. Ківш металевий без кришки, нержавіюча сталь 129. Турка для приготування кави з пластиковою кришкою 149 600 мл. Меншого об'єму 99 400 мл. 530 мл, ціна 199. Графин скляний для напоїв 77. Ємкість для напоїв морозиво з кришечкою та трубочкою 44. Форма силіконова для випікання 109. Яскравий шкільний рюкзак оранжевого кольору з принтом з 299. Рюкзак туристичний, світлий та чорний колір 399. Є багато відділень на змійці. Такі варіанти рюкзаків по 350. Чорний з синім та цілий чорний. Щітка для нубуку 22 гривні. Окуляри круглої форми іміджеві, оправа різного кольору, ціна 34 гривні. Окуляри для зору у пластиковій оправі, ціна 49 гривень. Гаманець молодіжний 199. Спортивна сумка, одне відділення на змійці яскравого кольору 299. Є ще фіолетова та бежева. Ось такий варіант 350, ще має бокові кишені. Сумка дорожня спортивна 179.
Сумка жіноча без підкладки, екошкіра, защіпається на кнопку 250. Сумка з екошкіри, два відділення на змійці, декілька кольорів, довгий ремінець 299. Маленькі сумки по 229. Така світло-салатова, акційна ціна 129 гривень. Чоловіча сумка туристична 250. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Бажаю вам приємних та вдалих покупок. На все добре!